Заступник командира батальйону ударних безпілотників «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади з логістики та матеріально-технічного забезпечення Олесь Маляревич. Олесю, мої щирі вітання вам, я рада вас бачити.
Бажаю здоров'я, слава Україні!
Героям слава вам. Олесю, мені завжди приємно спілкуватися з вами, і от з Юрою, так, також Федоренком, тому що ви захищаєте Харківщину, дев'яносто друга бригада, мою рідну Харківщину, і завжди розповідаєте і хороші новини, і ділитеся своїми такими якимись здобутками, тому сподіваюся, що і сьогодні і від вас почую теж якісь хороші і добрі новини. Але давайте все ж таки розпочнемо. Е, говорять про те, що з Куп'янщини наразі активно евакуюють людей, так, посилюються там обстріли. І, і якою є інтенсивність бойових дій, як діє наразі ворог? Опишіть, будь ласка, от оперативну ситуацію на, на свою думку.
Наш підрозділ працює на двох напрямках Харківщини. Це Глибокі Липці, північ Харківщини і Куп'янський напрямок. Трохи скажемо про Глибокі Липці, там ситуація стабільна, достатньо, територіальних здобутків ворог немає, вже тривалий час, лінія оборони зафіксована, ворог накопичується, ми все це спостерігаємо, проводимо розвідку і періодично відбиваємо їхні спроби штурмувати. Тобто такі невеликі штурми. Вони це роблять для того, щоб знайти слабкі місця в обороні, але там це їм не вдається. Тобто ситуація там повністю е, перебуває ініціатива на, на боці Збройних сил України. Куп'янський напрямок е, важка історія, велика е, зона бойових дій. Е, там працює багато бригад як з нашого е, боку, так і з сторони окупантів. І наша зона відповідальності – це Колесніківка, Кругляківка, там, де ворог вперся в річку Оскіл і намагається розповзатися. На тому напрямку теж вже більше тижня жодних, жодних територіальних здобутків ворог не має, жодної посадки, жодної позиції вони не забрали. Тож ми тримаємося за лівий берег Оскілу, ніхто звідти йти не збирається, і ми всі розуміємо важливість цієї місії.
Тобто, чи
Що, що стосується дворічної, дворічної, всі питають про дворічну, там е, працюють інші бригади з нашого боку. Ситуація дійсно там виглядає не дуже, тому що е, якщо перша спроба переправитися через річку Оскіл провалилася у них, в районі Новомлинська, вони перейшли, переплили без техніки, чисто піхотою, і е, Ахіллес дев'ять два разом з е, бригадою Едельвейс їх там штурманули і вибили. Вони одразу південніше, ближче до Куп'янська, в районі Дворічної, знову почали переправлятися плотами, без техніки, жива сила. Наразі намагається там захопити якомога, якомога більше території і закріпитися. Тобто там тривають інтенсивні бойові дії, але краще ще не питати ті бригади, які там працюють безпосередньо.
так, а, а саме чи вдається закріпитися ворогу біля Дворічної, так чи ні?
Ну, Deep State показує, що вони там з, оперують на тій території. Закріпитися там важко, тому що вони без техніки. Тобто там немає переправ, немає ніяких понтонів, там чисто плоти, е- човни, троси. Ось, не маючи такого дуже потужного забезпечення е- зброєю і всіми рештою необхідними компонентами, там, не можна сказати слово, закріпилися. Але дійсно вони по правому берегу лазять, комбінують і намагаються якомога більше території зайняти і підготувати, скоріше за все, плацдарм для дійсно форсування. Цього допустити точно не можна.
От коли ми говоримо про річку Оскіл, мається на увазі, як часто окупанти намагаються саме ну, здійснювати ось ці спроби форсування, тобто якою є інтенсивність саме цих спроб?
Ну, це не форсування, це саме переправа. Переправа човнами і плотами. Форсування – це коли дійсно перейшло велике групування і налагодило понтонні переправи. Ну, точно не побудувати мости, не про це не йдеться. Понтонні переправи – це вже форсування, коли перекинута техніка, перекрите забезпечення, і вже вони закріпляються на іншому березі і влаштовують там точки забезпечення. Тобто логістику влаштовують, це форсування. Наразі це спроби переправи, і вони, їм це вдається, на жаль.
До самого міста, наскільки я розумію, там лишається там менше двох, да, кілометрів, якщо я не помиляюся. Тобто яка є...
Ви зараз про що? Про яке місто?
Про, про, Куп'я... про Куп'янськ, я зараз кажу саме про Куп'янськ.
Ні, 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 дворічне, дворічне набагато далі. Північніше Куп'янська, два кілометри, це, якщо подивитися, лівобережний Куп'янськ, вони зі боку з Сіньківки намагалися атакувати Куп'янськ, і броні, така невелика кількість техніки була і живої сили десь тридцять п'ять осіб. Це було більше двох місяців тому. І вони були знищені. І на Діпстейті це відображено, це місце, де вони намагалися наблизитися до Куп'янська. І там вони залишаються, але там, в принципі, ситуація теж на, ну, на боці Збройних сил України перебуває в плані оборони. Там вони пройти не можуть.
Олеся, ви Олеся, ви говорите те, що от Липці там більш-менш, скажімо так, ну, спокійніша ситуація, на відміну так, від, зокрема, от Куп'янщини. Ви це як пояснюєте для себе? Мається на увазі, що вони просто наразі всі концентрують сили, тому що там, ну, Куп'янськ, Лиманський напрямок, тому що їм там наразі все це вигідніше, саме таким чином для себе це пояснюєте, чи як?
Ні, там ситуація не спокійніша, там ситуація на боці Збройних сил України. Тобто там е, ворог достатньо має потужне групування, і вони тривалий час накопичуються, і впевнений, їхня мета залишається незмінною атакувати Харків. Тобто їм треба вийти на мінімум на позицію Липці для того, щоб мати спробу, змогу е, працювати по місту Харків ствольною артилерією. Це їхня мета як мінімум, завдання як мінімум, яке було ще в травні двадцять четвертого року поставлено. Тому всі розуміють, що далі глибоко пускати не можна, тому там саме там лінія е, зараз зіткнення і лінія фронту перебуває. Тобто ворог там має потужне групування, з нашого боку також там працює декілька бригад. І
Хартія, там дев'яносто друга бригада, так, наскільки я, я розумію.
Хартія, дев'ять два і, і інші організми, так.
Е, Олесю, якщо так станеться, не дай Боже, звичайно, безмежна подяка всім нашим оборонцям, якщо ворогові все ж таки вдасться просунутися, і як ви говорите про те, що він е, не полишає цю мету, е, так ствольною артилерією працювати саме по місту Харкову, що це буде означати для самого міста тоді в такому випадку?
Ну, давайте ми не будемо лякати харків'ян, вони вже наші, це другий рідний дім вже, і ми кияни, здебільшого, Богдан Ахілес. Але на Харків з двадцять другого, Харківщині з двадцять другого року, і це для нас місто вже особливе. Тому харків'яни мужні люди, і я, і я впевнений, що сили оборони зроблять все необхідне для того, щоб не мали вони змогу дійти до Харкова і як мінімум навіть стріляти з ствольної артилерії.
Скажіть, будь ласка, інтенсивність щодо використання кабів от останніми днями, вона та, також якимось чином змінилась чи ні? Тому що були раніше такі оцінки військових експертів, говорили про те, що коли, власне, розпочалася операція на території Курської області, скажімо так, все це більше і вся ця інтенсивність зосередилась саме там, а на інших напрямках цього поменшало. Ви погодитеся з цією думкою чи ні?
Ну, не хочу казати, що кабів стало менше. Це дуже потужна і страшна зброя, яку ворог використовує дуже активно проти сил оборони і проти е, мирних мешканців, і не тільки Харкова. Але я впевнений, що ті, та робота, яка ведеться е, саме враження по логістиці ворога на території Росії, вона дає результати, і дійсно вони менше стали вилітати і менше стали е, мати е, того, що можна кидати е, з літаків, тобто то, то, в тому числі і каб. Тому, але не хочу казати, що там рапортувати стало менше, не хочу, тому що, знаєш, знаєте, скажеш, а завтра знову буде і будеш себе винити, що наврочив. Тому робимо все необхідне для того, що Збройні Сили України, щоб цього було менше і взагалі не було. Так будемо відповідати.
Так, я розумію. А якщо, а я, я, якщо говорити, Олесю, про те, хто воює от наразі, так, на, в цілому на Харківщині, мається на увазі, е, чи залишились ще солдати там Л Н Р, Д Н Р, так ось так звані? Можливо, є випадки такі про і солдат з Північної Кореї, чи поки що не тільки на території Курської області. От хто, хто ці сили, які наразі концентруються там?
Північної Корейців на території Харківщини немає, і, здається, на території України поки що вони не були заміщені, помічені, більше на Курщині е, працюють. А щодо підрозділів в якості їхньої, то працюють мотострілецькі дивізії, е, батальйони, спецпризначенці. Тобто зборна солянка, все, що вони мають боєготове, вони пускають в бій. Ротація відбувається у них регулярно, тому що вони несуть колосальні втрати. Колосальні втрати. Тобто, якщо там вони день-два втрачають роту, то потім пару днів і ця рота поповнюється новими, новими новобранцями. Тобто мобілізація у них працює, але вони ж, бачите, мобілізують, там вже до чотирьох мільйонів платять за те, щоб долучились до армії Російської Федерації. Тобто грібуть з Росії за гроші все, що мають, і направляють прямо на фронт.
Тобто говорити про те, що у Путіна є проблеми із живою силою, не можна так сказати наразі взагалі.
Я не знаю, як вони це роблять, але наразі у них проблем живої сили немає. З технікою дійсно інколи спостерігаються вже проблеми, і з кількістю боєприпасів також, але живої сили у них ще достатньо, на жаль.
Олесю, скажіть, будь ласка, от, ну, всі чекали, знову ж таки, інавгурації Трампа, так, всі обговорювали її, що буде після того, мається на увазі, якось і після цього і до цього ситуація, є якісь зміни кардинальні? От ви, ви помітили, чи все, в принципі, як, як було, так і, так і лишилося?
Кардинально нічого не змінилося. Єдине, що я спостерігаю, що ворог дійсно кидає в бій все, що має, для того, щоб захопити якомога, якомога більше територій. Я впевнений, що це робиться для того, щоб чим більше територій захопив, тим твоя переговорна позиція буде сильніша. Ось, перемовна позиція. І я впевнений, що ці перемовини або ведуться, або будуть вестися найближчим часом. Суб'єктивна думка.
Так, коли ми говоримо про піхоту, однозначно ви чули, що була проблематика минулого тижня, активно обговорювалося все це, навіть довелося це коментувати так і Генеральному штабу, і головкому Олександру Сирському, так, про те, що переводять, ну, людей з різних, так, із повітряних сил, із саперних підрозділів, так, шукають людей, ну, тому що необхідні нам піхотинці. На вашу думку, де брати піхотинців? Як ви вважаєте, як зробити, можливо, як підняти, ну, можливо, якісь мотиваційні тут якісь фактори, які можуть на це вплинути і допомогти нам? От також спілкувалася з різними експертами, вони навіть говорять про те, що, можливо, вихідом для нас є і іноземні найманці, так, які готові були б також за кошти, за великі гроші також воювати, так і якби виконувати роль піхотинців.
Ну, по-перше, я абсолютно впевнений, що ведеться дуже потужна робота підривна для того, щоб дискредитувати Збройні Сили України, і люди лякалися йти служити в армію. Я це бачу, це всі ці Арестовичі, Безугли, те, що вони там пишуть, говорять, і таких, як вони там десятки, там меншого калібру. Це все б'є по репутації армії. Дійсно, люди, які е, хотіли долучитися до армії, вони хочуть. Вони були такі випадки, наприклад, там, я зараз не піду, я почекаю. Тобто ми коли ведемо мобілізацію і стикаємося з такою проблемою. Тому, е, але це армія, це сотні тисяч людей і багато різних підрозділів, і тут є питання і до керівництва, і до оснащення, і до бойових місій, які не виконують. Я не можу про це все казати, Я скажу так, що кожен підрозділ має свої бойові завдання, має свої плани і має свою відповідальність за ту роботу, що він робить. І от ми, наприклад, ми думаємо заздалегідь, кого нам треба залучити до нашого підрозділу. І ми дуже над цим активно працюємо, пояснюючи нашим новобранцям, хто ми, що ми, що ми зробили, що вони здобудуть, будучи у нас, як ми відносимося до особового складу, до честі, гідності і які шанси взагалі залишитися живим та здоровим. А в нашому підрозділі дійсно вони великі, тому що ми бережемо життя та здоров'я кожного воїна. Тому я завжди перевожу відповідь на такі питання на наш підрозділ, як ми це робимо. Ми з цим активно, дуже професійно працюємо. І так має робити кожен підрозділ, кожна бригада. І, в принципі, те, що ви бачите, там і реклама, і різні платформи комунікаційні, які використовують для того, щоб спілкуватися. Отак і треба це робити. Хтось цим не займається, хтось розраховує тільки на того, кого там десь піймають і пришлють. А я завжди кажу, не чекайте, поки вас піймають. Оберіть свій підрозділ і долучайтеся. Якщо у вас немає законної е, можливості уникнути призову, якщо вам це не хочеться, ви маєте якусь роботу мати, якусь відсрочку або бронювання. Якщо цього немає, обирайте підрозділ, долучайтесь, не чекайте, поки вас запросять.
Олеся, я можу, не можу вас не запитати, отак скажу, тому от ви сказали так про важливу, важливість рекрутингу, про важливість реклами. Ми дійсно бачимо так, як це проводить дев'яносто друга бригада, Ахіллес, зокрема, також третя штурмова активно так все це популяризує. І якби це не просто популяризація, а це реальні дії, так, і ми бачимо, як все це працює дієво на фронті, так, і дійсно говорять багато військових експертів про поширення саме досвіду, так, і на інші бригади. Але про борди хочу вас запитати. Ну, можливо, ви вже бачили, що є така кампанія проти вас особисто, так, пишуть, от, мовляв, понавішували борди, так, в Києві, все, вони вже збираються в політику. От що б ви відповіли цим людям?
Ну, це ви кажете про ветерана війни Симороза, який отримав страшне поранення, він втратив ноги, і ми його поважаємо, він ветеран дійсно, він провоював півроку в ТРО. Ми теж, як ТРОшники, починали, так само, як і він, так, так само не мали військового досвіду ніколи в житті і продовжуємо свою роботу е, вже третій рік. Е, ми починали цю війну, кожен, хто прийшов в ТРО, я зараз свій шлях кажу, е, ми починали в своєму такому статусі, який ми здобули до війни. Мені було сорок два роки, я був вже діючим депутатом Київради, бізнесменом, у мене кінокомпанія своя також. Тобто я вже людина, яка чогось в житті досягла, і коли долучився до армії, я використовував всі свої е, засоби для того, щоб залучити людей, залучити підтримку. І з першого, з перших годин війни я був публічний і закликав долучатися до ТРО, підтримувати нас, розказувати про наш шлях. І це, до речі, ну, право людини бути публічним або не бути, не бути публічним в армії, тому що це трошки небезпечно, коли ти заявляєш про себе. Але у нас вибору не було. От я і Юра, він теж депутат Київради, ми такі фронтмени батальйону.
І ми вже почали це робити, і ми будемо це робити, тому що це дійсно допомагає рухати наш підрозділ вперед і забезпечити наш особовий склад всім необхідним для того, щоб виконати бойові завдання. Цей хлопець чомусь вирішив, що він ветеран більше, ніж інші ветерани, і розказує, хто там чорт, а хто не чорт, приходить в ефіри, там TikTok воїни, не TikTok воїни. У мене взагалі TikTok немає, я не, не розумію цю платформу, не вистачає часу TikTok вести. Це, ну, а я TikTok воїн в його розумінні. Я там на бігбордах. Ну, знаєте, я, ми вирішили, що робити? Не коментувати публічно його, його дії для того, щоб не розкачувати цю ситуацію. Тому що коли почнуть собачитися військові з військовими, це буде, знаєте, пам'ятаєте фільм «Скала» з Ніколасом Кейджем і Шоном Коннері, коли у кожного військового своя правда, але там мета одна, там країна. І от вони там один одного перестріляли. От до цього не хочеться довести. Тому хай він там гавкає далі, що він...
Так, Олесю, ви зі мною, так? Так, не дуже.
Да, да, да.
Так, я з великою повагою також відношуся до Олега Симороза, часто запрошую його в ефіри, також спілкуюся з ним, і так не хочеться мені, аби от наші, зокрема військові, так, всі захисники, і щоб ви всі між собою, як ви кажете, собачились. Ну, не хочеться цього. А, не можу вас не запитати, ви сказали про те, що
Можете, як, можете якось, можете якось зробити трійний ефір, от хай ще раз публічно пояснить, що він має до мене, до, до Юри, до батальйону «Ахіллес». Тому що він, коли щось робить стосовно мене або Юрія Федоренка, це фактично плювок в сторону підрозділу, одного з найкращих, я вважаю, в Збройних сил України, який створив себе під час цієї війни. Тому хай подумає, що він робить, і аргументує.
наскільки я розумію, що результати вашого підрозділу вагомі, так, от Юрій мені буквально вчора чи позавчора розповідав про, здається, двадцять тисяч знищених цілей, так, двадцять тисяч, якщо не помиляюсь, так Юра назвав, назвав цифру завдяки батальйону «Ахіллес».
Так.
Олесю, а от ще запитаю, ви говорите про те, що бачите, що відбувається в нашому суспільстві підрив Збройних сил України, в настрої, так, у лавах Збройних сил України, всякі Безугли, Арестовичі. Однозначно ми бачили відео із розстрілом наших військових полонених. Так, коли я це бачу, ну, взагалі, ну, це просто, знаєте, як це, ну, тут ніхто не стримає ніяких емоцій, але тим не менше, що про це пише Олексій Арестович, який перебуває за кордоном? Ну, те, що він напише там про генералів, це одне, але він пише, що, мовляв, ось ці наші здорові мужики потрапили, якби вони потрапили в нормальні руки, могли б стати нормальними бійцями і е, могли б розмазати всю цю наволоч, так, а, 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 то, а натомість, тобто вони говорять російським солдатам там перед смертю, повзуть на колінках і вмовляють їх не стріляти. От це, як ви вважаєте, це, наскільки це, ну, це, це, це таке приниження, так, для наших захисників? От я просто, я розумію, що Олексія Арестовича, ну, я коли побачила цей його пост, мене, мене це просто до такої, ну, до, до такої і межі вразило, тому що я знаю, що в нього є велика аудиторія, і велика аудиторія, на жаль, в Україні, яка дивиться це і спостерігає за всім цим. Ну, тобто ось цей його вчинок, ось ці його такі коментарі, ну, вони, вони ж принижують гідність нашого українського бійця. Він же не був на місці нашого того ж захисника, який є в окопі там. Він не був на місці того хлопця, так, перед яким ставлять ось це дуло автомата, ось, ось цього росіянина, який говорить про те, що там зараз він його вб'є. Ну, тобто, чи має він взагалі якесь таке право? Я не знаю, як діяти, от, як коментувати все це, от, які ваші відчуття стосовно цього?
Пам'ятаєте, було інтерв'ю там десь у Гордона, і його спитали, ви чого боїтесь? Він каже, я нічого не боюсь, Арестович. А потім спитали Кличка, ви чогось боїтеся? Кличко, який там втричі більше, сильніше. І він каже, тільки дури нічого не боїться. Я приблизно так само вважаю, що е, ніхто не знає, як веде себе людина в такій ситуації. Тому що Збройні Сили України – це ж не кадри військові, які готували е, роками до воїнської служби, і це люди всі різні, різних. Є люди чисто гуманітарії, інтроверти, вони теж служать поруч з нами. Я не знаю, що зі мною трапиться, якщо буде така ситуація. От я не можу сказати, змоделювати цю ситуацію, тому що е, людська така матерія, вона ну, досить недосліджена, так скажете. Але ну, тому сидіти десь в Америці і казати, хто там має що робити, коли його через секунду стратять, ну це, це дикість, це взагалі про таке казати, і здебільшого людина, яка здорова, е, сильна, і він вважає себе ще досвідченим військовим, чому він поїхав десь за кордон і всі там щось розказує? Ну, якось так. Тому царство, царство небесне людям, які загинули, вони загинули, захищають всю Україну, а як це сталося, це вже дійсно трагедія, і ну, не хочеться, щоб таке взагалі траплялося, але це війна.
Так, Олесю, давайте ще трошки поговоримо про інтерв'ю головкома Олександра Сирського, в якому він сказав, що курський наступ буде не останнім. Як ви вважаєте, чи здатні ми організувати ще якісь сюрпризи росіянам? Я розумію, що це плани Генштабу, так, і це головком, і це зовсім не ваша компетенція, але тим не менше, враховуючи на те, як на, ми розвиваємося технологічно, ми бачимо останнім чином, як, як ми б'ємо активно по території Російської Федерації, по різним воєнним так, об'єктам, знищуємо логістичні пункти, так, знову ж таки, на прикладі вашого батальйону також ми бачимо технологічний розвиток, тобто чи здатні ми ще влаштувати, ну, серйозний сюрприз росіянам?
Ну, я дійсно відверто скажу, що я не знаю плани командування і чи здатні ми е, десь організувати ще наступ, я не знаю. І армія влаштована так, що от є наш напрямок, за який ми відповідаємо і маємо бути ефективними на цьому напрямку і співпрацювати з тими підрозділами, які е, поруч з нами і в інтересах яких ми працюємо. Тож, е, якщо казати, локалізувати трошки про наш, про нас, дійсно ми розвиваємось, ми бачимо вектор розвитку, маємо, маємо завдання, до яких ми рухаємось, і впевнений, що ми будемо становитися, становитися сильніше в тому напрямку, що ми зараз розвиваємо, ну, про наш підрозділ і про сили безпілотних ударних систем. А, тому, ну, час покаже. Ну, точно ЗСУ не стоїть на місці і точно е, не так все погано, як намагається розказати в медіа деякі експерти.
Скажіть, будь ласка, а ось ці удари, які ми наносимо по логістичним пунктам, так, по командним пунктам, по нафтобазам, так, по нафтосховищам росіян, ви вже на фронті відчуваєте ефект від всього цього? цього?
Звичайно, це відчувається і це надзвичайно важливо, це і м, тактично важливо, що то десь в який, якийсь момент, в якийсь час, проміжок, проміжок часу на якійсь території буде менше Б К, менше зброї, менше ешелонів туди доїде, забезпечення. Але і глобально, в принципі, по тиску на Росію, на їхні можливості експортувати енергоносії, це те, що я бачу, те, що сталося з Радянським Союзом, коли думали там десятиріччями, що зробити з цим Радянським Союзом, з цією безумною країною, яка інвестує в, в смерть і в розвиток там ядерного там озброєння для того, щоб тероризувати весь світ, замість того, щоб інвестувати в розвиток своїх громадян і, і ставати відкритим, і дозволяти людям подорожувати і співпрацювати з цивілізованим світом. Тому я думаю, що це теж одна із стратегій. Основна – це зменшити доходи країни-агресора, щоб вони в якийсь момент просто не мали чим воювати і за що воювати. Тому е, я, я не знаю, це робиться погоджено чи не погоджено, але це робиться дуже правильно. Знищується їхній нафтопереробний і нафтоекспортний потенціал країни.
Е, наскільки я розумію, що росіяни наразі активно використовують дрони ось ці на оптоволокні, так, останнім часом. І чи можна вважати, що це дійсно для наших Збройних сил України є проблемою, чи якби знайдено, або ми вже знайшли якусь протидію всьому цьому, і наскільки я розумію, ми також використовуємо їх, тобто наскільки це є проблемою для нас сьогодні?
Ну, дрони на оптоволокні, це, ну, люди вже зрозуміли, про що мова. Це коли між пілотом і дроном це просто дріт оптоволоконний, через який йде сигнал, і цей сигнал неможливо заглушити ні жодним радіоелектронним засобом. Це як в дитинстві, пам'ятаєте, були телефончики такі, <laughs> два телефони, між ними дріт, і там різні коменти розійшовся і телефонуєш. Так само і тут. Але ці дрони, вони менше можуть нести навантаження е, вибухового, менше маневреність у них, тому що вони можуть зачепитися і обірвати цей дріт.
І це вимушена міра, тому що дійсно дрони стали менше долітати, звичайно. Тому це є і з боку окупантів, і з нашого боку. Ми це теж розвиваємо, цей компонент, і дивлячись від, від завдання, від ситуації е, на конкретній лінії боєзіткнення, ми е, розуміємо, який дрон використати, е, радіокерований або на оптоволокні. Це просто це, це ще один засіб, який е, зараз використовується в бойових діях.
Коли ми говоримо про питання вже перемовин, давайте трошки про це також поговоримо. Ну, відомо, що Трамп вже сказав Путіну про те, що давай закінчуй війну, якщо ти цього не зробиш, то я введу і санкції, і введу мита максимально, але при цьому він каже, що я люблю Росію, не хочу нашкодити російському народу, називає Путіна розумним, можливо, він таким чином, як дипломат, так намагається з ним знайти якусь спільну мову. У Російській Федерації на все це відреагували, скажімо, і сказали про те, що ну, якби нічого особливо такого нового від Трамп не сказав. Тобто, як ви вважаєте, чи дійсно може прийняти цей такий ультиматум Путіна з боку Трампа, на вашу думку, і чи дійсно все наближається до всіх цих перемовин, тому що Трамп говорить про те, що якби Україна готова, і Володимир Зеленський готовий так до угоди, от, і все залежить тільки лише наразі від Путіна. От, тобто, чи піде на це Путін найближчим часом, чи ні?
Ну, я дуже багато, дуже багато спілкуюся з американцями під час цієї війни і чув їхню думку, і це не, не останні люди в цій країні. І я впевнений, що Трампа є бажання закінчити цю війну, я впевнений, що у нього є бажання записати собі в, в актив досягнень завершення цієї війни. Що зробить Путін? Є от це хвора людина, і чи буде він йти до кінця, або там за якийсь момент зрозуміє. Я не думаю, що зрозуміє. Він буде до останнього намагатися е, втримати те, що він захопив, і захопити ще щось. Е, як це буде? Суб'єктивна думка зі слів людей, з якими я спілкувався протягом цієї війни. Е, мені здається, це рухається до південно-корейського сценарію, коли була Північна і Південна Корея, і по лінії фронту це зупинилося, там немає у них ні миру, вони знаходяться в стадії війни в десятиріччя, але кожна сторона має все необхідне для того, щоб себе захистити. Ну, я кажу зараз більше про Південну Корею, тому що це більше схоже, ну, на, на нас, а не Північна. Власне, В П К, військово-промисловий комплекс, власна потужна економіка, підтримка і кооперація з цивілізованим світом. Це саме, в принципі, що і нас має чекати. Тому я думаю, що буде якось, якось так. До цього рухається.
Олесю, скажіть, будь ласка, а в принципі, от наші військові як до цього віднесуться? От, ну, в принципі, наскільки ми розуміємо, що мета Трампа – зупинити війну і зупинити війну по лінії розмежування, так, по тій, яка буде, ну, принаймні те, що вже можна так, ну, скажімо так, ну, прослідкувати, так, те, те, чого намагається Трамп.
От для України що це означає? Це, це все ж таки, хтось говорить, що це капітуляція, хтось говорить, що це не капітуляція, а навпаки, нам також потрібен час для того, щоб знову ж таки підготуватися і вибудувати ще більш потужні так Збройні сили України. Тобто, як тоді ми маємо використати тоді цей час, якщо врешті таки відбудеться так зупинка бойових дій, і от якщо відбудеться такий сценарій, що він для нас означає?
Я хочу ще раз наголосити, що це моя суб'єктивна думка, не позиція не батальйону, не, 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 не міста Києва чи, чи ще когось. А, знаєте, є люди, які всю війну сидять за кордоном, і вони мені телефонують і кажуть, ну що там у вас відбувається? Я кажу, так і так. Говорить, я, я це першого року, таке здивування. Ем, ну, що йому відповісти? Ну, повертайся, разом вийдемо на кордон дев'яносто першого року. Або людина, яка кримчанин був в Києві, а потім поїхав в Польщу і теж каже, що він хоче відсвяткувати наступний день народження в деокупованому Криму. Тут треба діяти дійсно, виходячи з можливостей, які ми зараз маємо. Найголовніша наша цінність – це життя, але ми маємо зберегти країну, це, і це всі розуміють, військові. Тому е, це буде таке загальне рішення, і тих військових, що я знаю, вони з розумінням ставляться до того, що це може бути той самий південно-корейський сценарій. І тут не буде такого, що ні, я, я, я залишаюся, я буду рухатися до кордону дев'яносто першого року. Я вважаю, що це не найгірший варіант для нас можливий, і, але тільки з, разом з США, Британією, нашими партнерами європейськими, і побудувати своє В П К, свою армію прокачати і лінію оборони, ракетне озброєння, авіацію. Тільки це час треба використовувати для того, щоб більше нікого нас ніхто не, не зміг напасти. Ну, це так я бачу цю, цю історію.